Що ми приспали в минулому році? Корупцію чи боротьбу з корупцією?
В минулому році було краще. Ну от щось прям з початком цього року, як, як зірвало дах.
Як наврочили, як наврочили корупцію, зурочили корупціонерів.
Як навро... Зурочили. Зурочили. Ми схильні вважати, що ця історія не є поодиноким випадком. Він почав лізти в економіку. Лізти не просто контролюючи правоохоронні органи, виконуючи політичні вказівки, а лізти, схоже, за збагаченням. Повний бред. Оце повний бред. Але давайте ми повіримо в це. От ми з вами в це повіримо.
Як лохи, давай.
Ну, ми лохи, ми повірили. Вибачте, його звільнити ось так. Найлегше вкрасти велику суму грошей на будівництві. Ну, не треба цього робити, правда.
Греблю прорвало, відразу кілька гучних корупційних скандалів затопили інформаційний простір, хвилі продовжують накочувати. Ну і вже стало абсолютно очевидно, хто не мав сумління до війни, не наростив його і під час війни. Від початку широкомасштабного вторгнення в нас був такий собі курс на стримування внутрішнього негативу, на стримування внутрішніх чварів. Головними офіційними інформаційними напрямками були і залишаються героїзм і єдність. Пам'ятаєте, оце от не на часі. Тут включалася навіть самоцензура. Не на часі зараз сваритися між собою, не на часі розводити срачики. Давайте спочатку переможемо зовнішнього ворога, а потім почнемо розбиратися зі е, своїми пацюками, покидьками і, власне, корупціонерами. Ось на підтвердження в мене перед очима моніторинг «Детектор медіа» за жовтень-грудень двадцять другого року. Тут теми єдиного марафону, пунктів зо двадцять п'ять, ракетні атаки, зовнішня політика, обстріли, енергетика, виживання, навіть культура і спорт. Тут є навіть культура і спорт. Думаєте, корупція є? М-м. М-м. Корупції тут немає. А от дослідження Міжнародного інституту ай ар ай за червень минулого року, якими українці бачать найвищі цілі України. Перший пункт, звісно, відновлення територіальної цілісності, а от після перемоги відразу другим пунктом іде саме здолання корупції, і розрив тут просто мінімальний, його немає фактично. Отже, запит в суспільстві є, і він неймовірний. Питання, що ми робимо з внутрішнім ворогом? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці? Слава нації, смерть ворогам? Чи внутрішнього ворога – корупція? Це не стосується. Які наші шанси, що ми здолаємо зовнішнього ворога паралельно з внутрішнім ворогом? Чи з внутрішнім ворогом ми ще будемо боротися багато років після перемоги? Я про корупцію.
Війна серйозно підрізала, якщо не вбила вплив старих олігархів. Правда. В них підрізані фінансові потоки, в них забране медіа під, під національний марафон, їхній вплив, правда, мінімальний. Чи вони після війни відродяться? Навряд чи. Я скептик, що відродяться. А от нові міні-олігархи на крадіжці грошей на відродження, відбудову, точно можуть з'явитися. Да.
Ми з тобою комплектик «Слава Україні» втілюємо.
Да, до речі.
І говоримо про корупцію. Що ми приспали в минулому році? Корупцію чи боротьбу з корупцією?
В минулому році було краще. Прям краще було. Навіть е, з цим останнім скандалом, з закупівлею лі... е, ліків, закупівлею харчувань Міноборони, аналогічні контракти минулого року, а вони ж були, там немає різниці, різниці з ринком. Ті самі контракти, та сама історія, нормальні ціни. Дуже простий показник. В минулому році було значно краще. Я скажу більше, в минулому році ми не бачили взагалі глобальних схем підйому грошей, ну, вертикальних схем підйому грошей.
З чим ти це пов'язуєш?
Тоді не було ілюзії, що війна вже виграна.
Угу.
І тоді всі були мобілізовані. І, ну, не до того було дуже багатьом. А ті, кому було до того, були не в Україні. Ну, ті ж першими збагрились. Політична еліта або її якась її частина, не кажу всі, якась її частина вже виграла війну в своїх головах, вона вже займається майбутніми виборами, бере під контроль ка ес у, щоб мати вибори парламентські, президентські в один день, вже дерибанить фінансові потоки, готуються красти на великому, на, на відбудові України.
Так.
З хорошого, е- плюс в карму команді Федорова, вони з початку цього року відкрили знову реєстр нерухомості і реєстр юридичних осіб.
Скільки вони були закриті?
Ну, від лютого, тобто рік майже. В цьому була логіка. Тобто я, ну, щоб ми не уходили в дискусію варто, не варто, в цьому була логіка. Я можу з цим не погоджуватись, але логіка була. Вони були закриті ці реєстри, їх знову відкрили. Це ті реєстри, без яких пошук корупції майже неможливий. Бо в одному ти дивишся, чим володіє фізична особа, в іншому ти, ти пов'язуєш осіб між собою через компанії. Це відкрито. З поганого закритий реєстр декларацій. А це, з точки зору моніторингу способу життя чиновника, відправна точка. Більше того ж, не просто декларації закриті, депутати дозволили собі і іншим не подавати декларації, взагалі не подавати.
Взагалі не подавати.
Окей, вони для всіх закриті, відкриті для НАЗК, НАБУ, антикору... правоохоронних органів. Ну, хоч логіка зрозуміла. А взагалі не подавати, в чому логіка? От що заважає зараз депутату подавати свою декларацію?
Хтось намагався це пояснити якось?
Нема пояснень. Ми коли питаємо, то нема пояснень. І ми вже чуємо бажання впихнути правки в закон, закон, щоби Каструвати і так сховане деклара... декларування, яке не відбувається.
А від якої сили ці такі ідеї виходять?
А, без голосів слуг народу це не вдасться, скажімо так. Тобто, хто б не подавав би, а ми знаємо хто, без слуг народу голосів не буде.
А хитро відповів.
І е, ну, не треба цього робити, правда. От правда, не треба цього робити. З багатьох причин не треба. Чому я обережний оптиміст в історії з корупцією, з боротьбою з корупцією? Мені здається, це моє припущення, не інформація, що Зеленський особисто розуміє неприпустимість корупційних скандалів. Він, ведучи переговори з першими лицями інших країн, західних союзників, розуміє, що корупційний скандал значно ускладнює навіть не йому розмову, а можливість політичних лідерів Заходу, які хочуть допомогти, це ускладнює їм цю можливість. Бо їм треба своїм виборцям і своєму естеблішменту пояснювати.
Угу.
І одна історія, ти пояснюєш, країна війні, ми рятуємо цю країну. Ось подивіться, Дніпро, подивіться звірства. Одна історія. А інша, ми хочемо допомогти, а там міністр купляє яйця по сто сімдесят гривень за десяток. Ну, тобто, і Зеленський, розуміючи це, я хочу сподіватися, пояснює своїй команді, що не можна. І раніше, мені видається, це пояснення працювало. Правда працювало. Ну от щось прям з початком цього року, як, як зірвало да.
Як наврочили, як наврочили корупці...
Як навро... Зурочили.
зурочили корупціонерів.
Зурочили.
Так. А як так сталося? От скандал на скандалі корупційному.
А давай з хорошого. Е, у нас зараз от є, там, на поч... е, в січні було, є кілька показових кейсів. Кейс перший. Е, набушники беруть е, заступника міністра інфраструктури новоствореного. Між тим, як набушники його беруть, і позицію міністерства про звільнення зама проходить година. Реально година. Наступного дня Кабмін звільняє заступника. Круто. З точки зору позиціонування країни, цей корупційний кейс пішов в плюс. Окей, держава, в любій державі крадуть. Важлива реакція системи на крадіжку. Викинули. Супер історія. Резніков. Захищання, очевидно, тупої схеми. Ну, тобто, якщо є найпримітивніший спосіб крадіжки бюджетних коштів, то цей спосіб отакий вкрасти на госзакупки, схованій. Ну, тупішого нема способу.
Слухай, ну він пояснює, що неправильно зрозуміли ці закупівлі, що яйця порахували не штуками, а кілограмами.
Технічна помилка. Ну, я не коментувати. Тобто, якщо багато тексту, е,
Це він викручується, це неправда?
Ні, ну, ну, суть його виправдання полягає в тому, що е, компанія, яка писала табличку, помилилася. І замість штук, як завжди це було, з якогось дива кілограми вписала. Е,
Так, і тому це ціна сто сімдесят не за лоток яєць виходить, а за два лотка яєць.
а за два. Повний бред. Оце повний бред. Але давайте ми повіримо в це. От ми з вами в це повіримо.
Як лохи, давай.
Ну, ми лохи, ми повірили. Вибачте, а двадцять дві гривні за кілограм картоплі. Він же не пояснив цієї цифри. Або сто двадцять гривень за кілограм курячих стегенець. Теж не пояснив. І там ціла колейка такого непоясненого. То це що, теж помилка? Так скажи про це. Будемо говорити тоді. Легко виправдовувати. Це російські шпіони, це проти Рамштайна. Розслідування було оприлюднено після Рамштайна. Спеціально після, щоб цих звинувачень не було. І я гарантую, що автор статті, він про це писав, Юрій Ніколов, робив все можливе, щоб керівництво держави було в курсі про цю схему до публікації.
Угу.
Окей, всі помиляються. От так, система оцінюється не по помилці, а по реакції на помилку. Бо ж зараз бо ж скандал вийшов в поле національних медіа. Наступне – це поле глобальних медіа. І в нас вже питають журналістів глобальні про цю історію. Вона точно потрапить в глобальні медіа, сто відсотків потрапить. Хай би вона краще потрапляла туди, як історія з замом Кубракова. Вкрав, є підозра, що вкрав, звільнили, розбираються правоохоронці. Хороша історія. Або погана історія. Яйця по сто сімдесят за десяток, все нормально, далі працює. Правда, різні історії в очах глобальних медіа. Як було би краще?
Ну, що би з твоєї точки зору мав зробити Резніков в цій ситуації?
Як було би правильно? В той би вечір звільнення начальника департаменту, його до сих пір не звільнено, між іншим, який підписав контракт, звільнено заступника, профільного, по якій вертикалі це було, вибачення, ми розбираємося, співпрацюємо з правоохоронними органами. Вичерпано. Ну, скандал вичерпаний, правда?
Угу.
Це фактично перший скандал, де ми, ну, не бачимо іншого способу отримати результат, ніж публічна історія. Це не означає, що ми не пробували, наголошу. Навпаки. Так от, ми схильні вважати, що ця історія не є поодиноким випадком. На ній, на, на, на цій просто очевидно видно проблему, тому що всі знають ціну яєць.
Наскільки таких більше?
І тут нема що дискутувати, тут дуже все просто. В яєць немає специфікації тканини, немає складного регулювання. Тут це дуже просто. І якщо така очевидна корупція на цьому кейсі, Наприклад, наприклад, оцей директор департаменту, який підписав договір по яйцях, ну і по всьому іншому, в нього восени були обшуки, впроваджені по м- схожій історії в амуніції. Там просто історія була березнева, тому, в принципі, ми там сильно не кричали, бо там всяке було в березні. Тобто там доганяють за те, навірно, мабуть, не варто. Але ми знаємо ще мінімум кілька кейсів навколо постачань Міноборони, де є серйозні питання. Просто ми їх не виносили, бо вони, вони не були однозначні.
Вони були вирішені чи ні?
Ну, то якби я цю історію вивалив, вона би в суспільстві не мала б однозначної оцінки. Ну, бо важко пояснити суспільству, чому м, нюанси, наприклад, форми або нюанси постачання спеціалізованих речей. Це незрозуміло.
Ну, на яйцях розуміються всі.
І тому мені шкода, що ця історія не була розлу-, розрулена в непублічний спосіб. З мой... Але тепер мій висновок. Ем... Можливо, якби тоді ми були публічними раніше, цієї би історії не було. Це було б гірше для нас, для нашої репутації, але це було краще для країни.
Угу. Як запобігти повторенню такого в майбутньому? Чи треба відкривати закупівлі частково?
Е, закупівлі їжі мають бути відкриті сто відсотків. Ви не хочете показувати об'єми? Не показуйте. Підрядника не показуйте. Ми і те, і те самі з'ясуємо. Ціна за одиницю товару. Мене в історії закупок таких цікавить одне – ціна за одиницю товару. Якщо я бачу яйця по сто сімдесят, то все інше я не йду сам. Це точно має бути відкрито. Я не про зброю зараз.
Як це можна зробити зараз? І чи буде це зроблено?
Закон.
Це закон, це депутати мають зробити, так?
Да, це зміни в закон.
Відкрити?
Ну, сховали ті закупки раніше.
Ну, за твоєю інформацією, є, так, є така воля, буде така в нас можливість, так?
Ці закупки були. Да, їх, його, да, буде спроба це зробити.
Зараз, внаслідок цього скандалу.
Да. Да.
Буде спроба.
Буде спроба.
Найближчим часом.
Так.
На цьому тижні, може, ні?
Так.
Так, а з деклараціями коли ми зможемо розібратися, коли знову вони стануть обов'язковими?
Е, це дуже складна тема. Ми дуже хо...
Чому вона дуже складна? Чому це не можна зробити зараз, якщо це шкодить країні?
Можна. Дивіться, можна. Як би, яка наша пропозиція? Ви боїтесь оприлюднення? Це чистої води страх за свою шкуру. Але біс, пробачте, з вами. Подайте за цей рік декларації, і хай реєстр буде закритий. Хай декларації будуть. А потім ми почнемо суспільну дискусію з вами, вони мають бути закриті чи відкриті. І суспільство розсудить. Но нема жодного аргументу їх не подавати. Окей, військові хай не подають, нема проблем. Депутатам хто заважає подати зараз декларації?
Угу.
Тому самому Халімоненко, Халімон, який там купив собі маєток через підставних осіб.
Ну, дивися, якщо Зеленський запише звернення, що от треба це все повертати, воно буде повернуто. А без слів Зеленського нічого не відбудеться, так?
Сто відсотків. Сто відсотків. Да. Ну, Так, щоб теж не,
Тобто в нас є одна верхня така інстанція, яка дає чарівний копняк всім іншим, і це Зеленський.
щоб не узагальнювати, є, я би так сказав, якщо Зеленський щось хоче зробити всередині країни, немає нікого, хто може його зупинити. Навіть його, навіть, навіть його фракція його не зупинить. При цьому, чи є бажання у його фракції відкрити декларації, є. Ну, є законопроект Арахамії, який це робить. Я би теж не узагальнював тут.
Угу.
Це не єдиний організм. Тобто є частина навіть слуг народу, які хотіли би декларації відкрити. Є законопроект про це Арахамії і компанії. Но вони не більшість парламентська. Ми над цим працюємо. В усіх країнах є спроби вкрасти.
Угу.
Ну, це нормально. Оцінюй.
Який рівень корупції характеризує демократичну країну? Ну, тобто зовсім її знищити неможливо.
Я розкажу зараз.
От скажи, який це відсоток?
Я розкажу, я розкажу. Це класно.
Скільки в нас має бути корупція, щоб ми могли видихнути і сказати собі, так, у нас демократія.
Сидимо ми за чаєм з послом однієї великої європейської країни. Який же це був рік? шістнадцятий, сімнадцятий, ну десь оці роки. Дискутуємо з ним про корупцію. Він каже, так, Віталій, дивись, значить, є європейський стандарт. Якщо на державних закупівлях ціна вища від ринку на сім-шість відсотків, it's okay. Я кажу, я погоджуюсь. От якщо от ціна буде не в три рази більше, як в яйцях, а на сім-вісім відсотків, ба навіть на десять відсотків. Ми закриваємо в Це Пе Ка напрям е, держзакупівель.
Де найбільше крадуть? Будівництво, митниця, от що?
Я не го...
Що?
Це складно. Найважче перевірити, найлегше вкрасти велику суму грошей на будівництві.
Угу.
Бо там найважче перевірити. Е, і об'єми величезні. Одна історія там закупівлі харчування, інша там велике будівництво. Будівництво. Держзакупівлі, будівництво.
Як ти думаєш, буде політична воля добратися до великої риби, а не покарати дрібних карасиків?
Вже є державні інституції, які дають результат і ловлять велику рибу. На жаль, поки цим інституціям державним протидіють інші інституції, політичні гравці.
А, злі язики от часто згадують такі прізвища, як Татаров, Тимошенко. Ну, такі шанси, що ми цього всього позбудемося. Ну, громадянське суспільство не хоче бачити цих людей близькими до президента і взагалі у владі.
Тимошенко, схоже, закінчений. І вирішальним моментом, як на мене, в цій історії став той Порш, там, де він катався. Що в голові у людини? Ну от що має бути в людини в голові, щоб кататися на Порше? Це була осінь, мені здається. Проїхали. З Татаровим важче. Татаров більша проблема. Татаров розставив своїх людей по всій правоохоронній системі, окрім НАБУ і САП. Він може зробити що угодно зараз. От що завгодно може зараз зробити Татаров. В безпредельніший спосіб.
І я радий, що нарешті слуги народу допетрали, що це і їх проблема так само. Це перше, що дає шанс на якесь обмеження його влади. Друга історія. Він почав лізти в економіку. Лізти не просто контролюючи правоохоронні органи, виконуючи політичні вказівки, а лізти, схоже, за збагаченням. Митниця, фіскали. Ми поки відслідк... і БЕБ. Ми відслідковуємо ці активності і збираємо тверді дані.
Американці теж відслідковують ці активності
Ми одночасно звернулися в США по санкціях, задля санкцій по Вовку, які вже накладені, і по Татарову. Якщо коли ми зберемо всі тверді дані по цих їх активностях по, по економіці, ми доповнимо цей пакет по санкціях. Якщо американці їх накладуть, його бетонно звільнять. Я поки таким бачу найшвидший спосіб, найшвидший шлях.
через американські санкції.
Як було з Вовком. Ну вже так, як Вовк суддя зашкварився, ну мало хто зашкварився в цій країні, ну прям зашкварився. І не звільняли, не, не ліквідовували суд, допоки не було санкцій. З Татаровим, схоже, та сама історія буде.
Що ми зараз маємо зробити? Отакі от ще раз, ми вже про це впродовж розмови кілька разів проговорювали ці моменти.
Угу.
Що ми маємо зараз зробити, щоб корупції стало менше і щоб ці от скандали гучні не повторювалися з певною регулярністю?
Угу. Давай так, я зараз буду про велику політичну корупцію. Бо в нас ще є адміністративна і, і мала, ця історія реформ. Це просто інша, інша розмова. Я про велику політичну корупцію. Нам треба захистити антикорупційне бюро, антикорупційну прокуратуру, бо їх точно будуть атакувати, їх і їхні повноваження.
Як захистити?
Наприклад, в антикорупційній прокур... в усій нашій вертикалі антикорупційній створеній є одна найслабша для вибиття ланка – керівник антикорупційної прокуратури. Його звільнити ось так. Рішення дисциплінарки прокурорської і наказ генпрокурора. Пошов вон. А він зараз ключова ланка в цій історії. Якщо його вибити, то його повноваження приходять генпрокурору і першому заму в САПі, якого Татаров тягнув на посаду керівника. А це означає, що весь антикорупційне бюро і всі їхні провадження в руках цих двох людей.
Як його захистити?
Зміни в закон, які ускладнюють його політичне звільнення хоча б до рівню з е, керівником антикорупційного бюро. Його можна буде звільнити, але це складний процес. Не ось так. Тому найголовніша зараз історія – захистити керівника антикорупційної прокуратури.
Над цим працюють активно?
Да, ми навіть вписали це, ну, ми в процесі переговорів переконали європейців вписати це в їхній макрофін. Це буде частиною, я сподіваюся, адженди євроінтеграції, і ми чекаємо на меморандум з ем ве еф. Це теж...
Частиною їхніх жорстких вимог до нас.
Да, ми над цим працюємо, і поки є обережний прогрес.
Е, друга історія – це декларування. Тобто декларації критично необхідні. Це ключовий інструмент контролю за владою. Вони мають бути подані і відкриті для всіх. Це другий інструмент. Крім цього, є купа там правок в ка пе ка, правок в адміністративні процедури декларації, захист антикорупційної прокуратури і е, захист повноважень цих інституцій. Це найголовніше.
Відкриті державні закупівлі там, де це можна.
Е, було б дуже бажано. То повернутися до рівня прозорості держзакупівель, яким він був до початку війни. Ми не про зброю. Зброя завжди була закритою. Но харчування для армії? Ну вибачте, чому це має бути закрита інформація? Хоча б ціна за одиницю товару, за кілограм яєць. Хоча б це.
Дякую тобі, великий оптимісте, за спілкування. Ми вклалися до виключення світла.
Одна хвилина лишилась.